Всім привіт та доброго здоров'я! Як і обіцяла, готую торт із шоколадних бісквітів, які я готувала напередодні, із сметанним кремом. Просто та дуже смачно. Перш за все відвішуємо сметану. Кладемо сито на каструлю, згортаємо вчетверо марлю, викладаємо сметану. Зав'язуємо вузликом. Далі можна покласти просто прес зверху, а можна зробити так, як я. Підвісити, щоб не торкалося дна, у мене торкається, тому перекладаю в інший посуд. Ставлю в холодильник на всю ніч. Ось скільки рідини набігло. Ось яка маса вийшла після відвішування, дуже густа. Трішки збиваємо міксером, додаємо ванільний цукор та цукрову пудру. Збиваємо все до однорідності. Крем готовий. Розрізаю кожен бісквіт на дві частини. Обов'язково просочую молоком. Викладаємо крем зручним для вас способом. Не забуваємо кожен бісквіт просочувати гарно молоком. Сметани виявилось трішки замало, тому я взяла ще чотириста грамів та додала загущувач для сметани на основі агар-агару. Змащуємо щедро боки, розрівнюємо, не забуваємо верхній шар бісквіту також просочити молоком. Поливаю розтопленим шоколадом та даю йому трішки охолонути. Прикрашаю квіточками, тому що сметана ще залишилася. І на сам кінець ось така декоративна галявинка. В холодильник не менше, ніж на п'ять годин для стабілізації. У мене простояв торт всю ніч. Можна смакувати. Зараз подивимося, який він в розрізі. Торт дуже ніжний, соковитий, м'якенький, просто тане в роті. Справжня смакота. Одного шматочка буде мало. Всім смачного! Готуйте та смакуйте. Щиро дякую за перегляд, за коментарі та вподобайки, за те, що заходите в гості. Мені надзвичайно приємно. Підписуйтесь на канал, будемо готувати разом. Якщо сподобалось відео, поділіться з друзями та знайомими. Бажаю всім миру, добра, здоров'я та благополуччя в ваших родинах. А найголовніше – бережіть себе. Все буде добре, все буде смачно і все буде Україна!